Привіт, народ! От і настав цей кульмінаційний час. Ми дійшли до MORA ELDRIS, щоб розібратися, нафіга цей малюк потрібен взагалі. Ніж, який знає, мабуть, кожен ножеман, і він не лишає байдужим нікого, навіть людину не дотичну до ножового світу, але яка коли-небудь в житті бачила його вживу чи тримала в руках. І, як правило, більшість людей ставляться до нього, ну, достатньо скептично, навіть так з насмішкою. І, ну, цьому є об'єктивні причини. Короткий клинок, там трохи менше шести сантиметрів, коротке руків'я, так ось в середній руці, от мізинець у мене майже тікає. Але при цьому воно об'ємне, тобто назвати його компактним, ну, з такими піхвами можна лише умовно. При цьому комбіновані спуски, раз і два, на такому короткому клинку, ну, чи розкривають вони свій потенціал? Це теж викликає певний скепсис. Проте у Елдріса є і значно менший, але більш ядерний такий, можна сказати, електорат. Люди, які постійно його купують з року в рік, і це провокує компанію Morakniv випускати Eldris в нових і нових ітераціях. То в чому його секрет? Навіщо він взагалі потрібен? Як довго він ще буде підпалювати дубки тим, хто його не розуміє? Основою, від якої треба відштовхуватись, це позиціонування цього ножа. Від самого його виникнення компанія Morakniv казала, що це допоміжний ніж до більших, до старших навіть братів Garberg та Kansbol, або, неважливо, до будь-якого великого ножа. І на Eldris покладалися компанією Mora наступні завдання. Це робота по дичині, як скінером, особливо по маленькій дичині. Це робота делікатна, точна, інколи навіть силова по дереву. Це роботи для розведення багаття, а також, ну, скажімо так, в польових умовах інколи він може закривати кухонні завдання. Це ж у нас не ресторан, не якась точна нарізка. Тут нам головне розділити продукти і нагодувати тих, хто з нами знаходиться, правильно? І також якісь чорнові, можливо, брудні роботи, коли нам необхідно зберегти основний ніж у відносній чистоті, наскільки це можливо в польових умовах. І ось нещодавно нам випала нагода все-таки протестити цього малюка і зробити свої власні висновки. Почнемо з кухні і дичини. Хоча дичина у нас була така напівдомашня, так би мовити, курка-бройлер. Так от, працюючи з куркою, я зрозумів ось це коротке руків'я. Коротке і об'ємне. Об'єму Елдріса, його руків'я достатньо для того, щоб рука при такій тривалій, делікатній роботі з м'ясом не втомлювалась. Хвати у нас, коли ми працюємо по м'ясу, не силові, тобто рука така напіврозслаблена, але важливий один момент – це різні захоплення за руків'я, тобто якесь ось таке діагональне, викруткове, назвемо це напівхватом, десь отак ми беремо. Тобто ножик у нас крутиться по-різному в руках, і це однаково зручно. При тому, завдяки якраз короткому руків'ю у нас іде комфортний упор в долоню. Відбувається зручне нарізання. З іншого боку, у нас тонкий по обуху клинок два міліметри, і передня частина спусків, ось цих комбінованих, вона зведена під більш гострим кутом і в комбінації з дванадцятим сендвіком дає ну майже такий скальпельний різ, і складається враження, що ти працюєш не по курці, а ти там скальпелем оперуєш, я не знаю, пацієнта на операційному столі. Правда, цей пацієнт уже нікуди потім не піде. Щодо нарізання якихось там овочів, фруктів і такого іншого, що ми можемо вживати на природі, питань теж немає. Так, звісно, великі об'єми він прорізати не буде з об'єктивних причин. Тут короткий клинок. Але щось швидко нарубати в невеликих об'ємах на одну-дві людини – це цілком йому під силу. І відпрацювавши по і м'ясу, і овочам, я зрозумів от той сенс, який компанія Mora закладала і в це коротке, але об'ємне руків'я, і в цей комбінований е, за спусками клинок, в першу чергу у передню його частину. дванадцятий Sandvik на такій геометрії працює, ну я б сказав би, якщо б мені зав'язали очі і я не знав, що це Eldris, складалося враження, що це якась дуже зла вуглецівка. Просто феноменально. Я казав, що це як скальпель, так воно приблизно і є. Далі, робота по деревині. При малих об'ємах, якщо це якісь гілочки, кілочки, друзки на розпалку, навіть коли нам потрібен силовий різ, Eldris дуже добре себе зарекомендував. Він гриз деревину просто неймовірно. Тут у нас вступає в роботу ось ця друга частина спусків, а це сканді спуски. Нічого не може бути кращим, ніж сканді спуски при роботі з деревиною. Об'ємне, хоч і коротке руків'я, заповнює у нас повністю руку. Завдяки ось цьому прогумованому окантуванню хват такий дуже міцний. А, як ви бачите, крайка леза у нас підходить впритул до руків'я. А це означає, що важіль у нас мінімальний і ніж у вас з рук не вирве ніщо, навіть самий-самий найпотужніший силовий різ по дереву. Нарізати дрібної і навіть не дрібної стружки для багаття, вирізати якісь фігурні вирізи в паличках, знаєте, як там вішають казанки, чи там роблять пастки на дрібну дичину, хоча це й заборонено законом України, це цілком під силу Елдрісу. Також завдяки ось розворотистості, короткому клинку, він цілком придатний для якихось длубальних робіт, для різьблення по дереву. Можна вирізати якусь ложку, там, я не знаю, кружку, куксу. Хоча от моїх особистих вмінь поки що недостатньо, щоб показати вам це на камеру. Далі, по роботі з багаттям. На базовій моделі, а ви бачите саме її зараз в кадрі, обух Елдріса у нас не оброблений. Тут не зняті фаски, і ось ці ребра, вони, ну, Дуже гострі, я б навіть би сказав. Це дозволяє нам працювати з фероцерієвим стержнем, тобто висікати іскру для багаття. Це дозволяє нашкрябувати дерев'яний пил для первинної розпалки і, ну, скажімо, якусь там тирсу теж можна нашкрябати. Тобто, вкупі з тим, що ми можемо нарізати стружки, нашкрябати пилу, висікти іскри, цей ніж є, мабуть, повноцінним для розведення багаття. Також обухом можна працювати як скобелем там, по шкірі дрібної дичини, чому б і ні. І закінчуючи тему багаття, піхви Елдріса, вони амбідекстерні, це вже добре. А ще вони придатні для роздмухування жару. Ось тут, бачите, два отвори, робимо ось так і роздуваємо жар. А ще вони потрібні для того, щоб повісити ніж на шию, пропустивши тут якийсь шнурок чи паракорд. Як бачите, Eldris випускається достатньо в широкій кольоровій гамі, і це робить його популярним серед панянок, які полюбляють активне дозвілля на природі. Цілком хороший подарунок, і він може стати першим ножем для вашої дитини. От завдяки своїм таким невеликим габаритам і, як я сказав, нелетальній геометрії. Проте, батьки, будьте уважні, навіть такий малюк, як Eldris, це все ще ніж, і він несе певну небезпеку. Не лише кольором Елдріси відрізняються між собою, вони випускаються в різних сетінгах, з яких у нас представлено три. Давайте швиденько їх наостанок розглянемо. По-перше, це базова модель, яку ви сьогодні бачили у мене в руках. Вона теж є в різних кольорах, виглядає ось таким чином. Є модель під назвою Light Duty або просто Light. Вона відрізняється від базової моделі тим, що тут немає комбінованих спусків, тут лише сканді і тут просто проштампований обух. Він не має гострих країв і висікти ним іскри з кресала неможливо. Хоча якщо пройтися напилком кілька разів, то я думаю, він буде висікати іскри не гірше, ніж базова модель. Тут все було зроблено для здешевлення Елдріса. Він десь відсотків на тридцять, здається, дешевший за базову модель. І третій варіант – це такий собі Extended Set Eldris, який поставляється з додатковим кріпленням, з додатковою фіксацією клинка, з ось таким невеличким фероцерієвим стержнем для висікання іскор і паракордом для того, щоб підвісити його на шию. Якщо ви мене спитаєте, що обрав би я, я б зупинився на базовій моделі. Вона цілком самодостатня для тих робіт, які ми сьогодні з вами проговорили. Що ж, правильна оцінка ножа полегшує його сприйняття. І якщо Eldris сприймати саме так, як він позиціонувався від початку, тобто як допоміжний ніж, то я думаю, питань до нього у тих, хто подивився сьогоднішнє відео, більше не буде. Це допоміжний ніж, і він має виконувати допоміжні роботи. От уявіть собі мінімальний кухонний сет. Це шеф-ніж, Та утилітарний маленький ніж, який виконує ті роботи, які важко виконувати великим ножем. Це ж стосується і Eldris, але вже в такому аутдор варіанті. Тобто це маленький помічник до великого польового, не знаю, туристичного бушкрафт ножа. І зі своїми завданнями він цілком добре може впоратися. Друзі, якщо вам подобається Eldris і ви його зрозуміли так, як це зробив я, то не забудьте скористатися знижкою за промокодом в описі під цим відео. Заходьте в наші магазини, потримайте його в руках, заходьте на сайт, замовляйте, бушкрафтіть з задоволенням. На цьому все. Па-па.